Це рубрика у нас мото, електро, акумуляторні коси. Конечно же, фирма GROSSER, самая тоже любимая продукция. Це у нас бомба, пушка, ракета в хорошем смысле этого слова. Недорога, якісна, з гарантією два роки, гарячі пирожки, семечки, кабачкові, правда. Це у нас все акумуляторна техніка. Вітаю, шановні, таки SEMEROCHKA на зв'язочечку. І рубрика у нас яка, як ви здогадалися, це рубрика у нас мото, електро, акумуляторні коси. Так що сідаємо ми поудобніше, беремо кави і прочого остального. Давайте почнемо спочатку. Я таку барикаду тут вистроїв з хлопцями. Наші бензокоси. Будемо вам розповідати, розказувати і так далі, і так далі. Ребят, ці коси, хто бажає нам, хто бажає їх достати, подивитися, да, ви ще скажете, доставай, будемо дивитися. Так я вам відпові... дам відповідь, що я заїкаюся. На них окремо ми знімали вже ролики, є, зайдіть в профіль, подивіться, там я кожну коробочку доставав, заводив, показував, для того, щоб зараз не тратити час на, знову на такі процедури. Давайте просто я вам буду розказувати, обновлять цены. Ребят, к вашему вниманию, давайте ця коса, я вам для примера її поставив, для куража. Давайте почнемо з Техасика. З Техасика це у нас бомба, пушка, ракета в хорошем смысле этого слова. І ще добавок це е, петарда, обов'язково. Так що із себе представляє TEXAS? Ребятулечки, я завжди вже кажу таку фразу, що TEXAS вже не треба вже щось про нього казати. Якщо TEXAS щось випускає, то, по-перше, це сразу воно вже, ну, вже перевірено я. Якщо новинка, так вона класна. Якщо ціна, вона сама адекватна ціна. Ну і гарантія, ви ж самі бачите, да? три роки, два роки. Якщо щось подешевше, там якась продукція, там вони два роки роблять. Десь там це три роки. Так що по, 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 по Техасу ви самі розумієте, що коси і продукція вообще взагалі бомбічна. Значить, давайте по цінам пройдемось. Ребятки, сто п'ятдесят третя, сто п'ятдесят третя коса Т А нуль три сто п'ятдесят три. Значить, дивіться, п'ятдесят два кубика, вона прирав-, приравнюється к три і два кіловата. Ну, це для тих людей, хто собі розуміє, що до кіловата. Да? Тобто п'ятдесят два кубика, три і два кіловата. Це в нас в комплектації два диска. Це в нас в комплектації у нас іде, получ-, Получається, е, катушка з ліскою, ка- бобіна катушка з ліскою йде, е, якісний мотор, е, хороший пластик з штангою, е, все як треба. Тут у нас виходить двадцять вісім, двадцять вісім штанга, дев'ять зубів. Ну, все як має бути, все як треба. Е, Три роки гарантії, я ж кажу, про неї особо там казати щось не будемо, тому що вже сказано тисячу раз, вже просто даже набираєте трохи в Тіктокі і м, починаєте, і воно вже собі все показує. Вот. Далі. Е, Далі у нас е, це сто п'ятдесят три, у нас вже все це, е, скажімо так, пройдено. Що коса бомба, е, ціна сто п'ятдесят третьої коси в нас виходить три тисячі сімсот п'ятдесят. три тисячі сімсот п'ятдесят це сто п'ятдесят третя коса. Запоминаємо. Далі в нас є вот така вот коса. Це я називаю на них это семечки, гарячі пирожки. Э, моделечка J T два чотири, ну то есть дві тисячі чотириста. сорок три кубика, комплектація. Э, один диск, одна шпуля, э, получается, э, диск тройной йде. Потім у нас іде сорок три кубика мотор, звичайна двадцять шоста штанга. В общем, звичайна коса для небагатого, скажімо так, покосу. Ну там, ну, там по, я знаю, там десять, може п'ятнадцять соток вона візьме, але з передихом, ви поняли. Е, ціна її сама класна дві тисячі сімсот п'ятдесят. дві тисячі сімсот п'ятдесят це у нас коса е, T A J T дві тисячі чотириста по Техасіку. Теж на неї там дається три роки, тут дається два роки гарантії. До речі, у нас ще є сто п'ятдесят п'ята коса, вона така сама повністю, тільки вона приравнюється к три і три кіловату. Вона в комплектації йде, там шпуля інша, краще. Там, виходить, теж два диска, победитовий тройной, три лопасті. Там же защищений корпус, но я її показував. Хто, хто е, бажає подивитися, то зайдіть в профіль до нас. Е, В Тіктокі в профіль, або є у нас в Ютубі теж обзори. І там теж я її показував повністю. Ми доставали, заводили, там крутіше. Ще в нас є сто сімдесят перша коса. Ну, воно там заложено, щось ми не догадалися достати. сто сімдесят перша коса, чотирьохтактна, техасовська, вона п'ять тисяч двісті коштує. Ну, до неї, я думаю, що ми дійдемо, поставимо потім паузу, я достану, вам покажу, щоб ви розуміли, що до, до, до чого. Значить, з цим питанням ми розібралися з Техасом. Ребятулечки, ну і до вашої уваги, конечно же, фирма GROSSER. Це, э, скажем так, э, в общем, самая тоже любимая продукция от этой компании GROSSER. Делают они просто бомбически свою продукцию. Я просто в захваті від цієї фірми теж. Е, Недорога, якісна, з гарантією два роки. В общем, якісний тут стоять карбюратори. Тут я, ну, в общем, розроблено дійсно м, бюджетно, але якісно. Ребят, ціна оцієї, допустим, коси, давайте ми почнемо з, мал, з малесенької. Я цю знову уберу.
І почнемо з вами, пока, почну вам показувати цю. Дивіться, ця коса в нас іде, ребят, маленька. Е, Хузварну цю бачили, як ходять по, по городу, з боку косять. Хузварни маленькі двигуни. Вони напоминають чимось чотирьохтактні, але ще менші двигуни. В них виходить двадцять шість кубиків, но вона високооборотиста, в неї виходить дев'ять тисяч обертів, так як і звичайні. В неї виходить штанга двадцять шість, двадцять шість, не двадцять вісім. Получается, вона приравнюється к полтора киловатта. Ребята, ну десять-п'ятнадцять соток, повірте, вона робить, вона невеличка. Хто бажає подивитися, як вона працює, зайдіть в профіль. Є багато обзорів, я доставав там. В общем, увидите їх. Ціна такої, такої коси в нас дві вісімсот. дві вісімсот берете і просто кайфуєте від неї. Вона робить, вона невеличкий двигун, але вона робить як Мерседес. От дійсно, от Хузварна і це зроблено майже на одному заводі, думаю. Тому що, ну, тому що чому? Тому що у нас є такі позиції, як перфоратори техасовські, робляться в Китаї на одному заводі з Бошиком, з Bosch фірмою. Це теж остаточно сто відсотків це фра, цей, кажу, як є, в общем, розповідаю. Так що, ребята, оця коса, ви дійсно купите, ви будете здивовані. Ще раз це я вам кажу. Значить, моделечка її J J T тисяча п'ятсот, значить, вона коштує ще раз дві вісімсот. Відкладаємо в сторону. Далі, сама-сама-сама-сама, як у нас J T дві тисячі чотириста в Техасі, то це виходить в нас що? Це J J T три тисячі п'ятсот моделька. три тисячі п'ятсот моделька, це от вона. Дивіться, вона не маленька, вона велика. Дивіться, яка коса. Сказати, по чому вона? дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ребята, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ну що ми маємо за дві тисячі шістсот п'ятдесят? Ми маємо великий надійний бак, ми маємо якісний карбюратор, хорошу, получается, хорошу заводочку. У нас є, ну, дивіться, класна коса. Тобто тут нема що скривати, бачите, захист пластиковий, але пластик тут А Б С пластик. У нас в комплектації йдуть два редуктора, йдуть звичайний рем-, звичайний ремінь. Якщо там у нас сто п'ятдесят третій йде ранцевий ремінь, то тут звичайний ремішок, так от як сумка на одно плече. Ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят є в, наля-, в наявності. Запам'ятайте, J J T три тисячі п'ятсот GROSSER, будь ласка, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Гарячі пирожки, семечки, кабачкові, правда. Поїхали далі. Ребятки, це в нас виходить, е, теж забираємо її. Це в нас моделечка чотири тисячі п'ятсот, J J T чотири тисячі п'ятсот. Дивіться на цю комплектацію, ребят. Шпуля, диск, В нас тут получается лиска, диск, диск і ранцевий ремішок. Комплектація просто огонь. Ціна е, такої коси е, три триста п'ятдесят. три триста п'ятдесят, вона ціна як стояла вже, коли ми першу партію получали, так і є. п'ятдесят два кубика приравнивается к чотири з половиною киловатта, девять тысяч оборотов, двадцать восемь штанга. То есть, ну, диаметр у всех одинаковый по дискам. Э, значит, еще раз, цена и три триста пятьдесят, это она приравнивается к косе э, между сто пятьдесят третьим и сто пятьдесят пятым Техасом, щоб ви розуміли. Ціна мед. Шик-, е, рахую, що сама шикарна ціна на цю косу. Як вона виглядає, яка начинка, будь ласка, зайдіть в профіль, я його закріплю в начале этого відео, щоб ви його бачили. І ви передивляєтеся, кому треба більш детальніше, то, будь ласка, телефонуйте, замо-, е, телефонуйте, вам щось скину, там, що ви побажаєте, вам, е, щоб ви побачили. Ребята, оця от коса бенза чотирьохтактна. Чотирьохтактна коса в нас приравнивается к п'ять і п'ять кіловат, двадцять вісім, двадцять вісім штанга. Значить, кубатура її, е, тут вони не пишуть, але рахую по Техасу, бо вона один в один з Техасом. От я ж вам кажу, що мені, е, так кажеться, що воно все робиться на фі-, на заводі, там, де роблять Техас. Бо позиції похожі геть повністю, тільки колір. В общем, ціна такої коси чотири вісімсот. чотири вісімсот, комплектація тут в нас, ви дивіться, шпуля, тут диск, диск і ранцевий ремішок. Значить, в Техасі такий самий є в нас, сто сімдесят перша моделька, вона в нас там далеко стоїть, я її не достану. Що її доставати? Техас не треба рекламу кидати, вже давно знаю, що таке Техас. То, будь ласка, теха, е, гросеровська коса чотирьохтактна в нас коштує чотири вісімсот. І не забувайте, що на цю всю продукцію діє гарантія два роки. А два роки це в нас що? Це ціле життя, ребятки. Так що до вашої уваги знову будемо далі показувати. Я буду вам показувати зараз акумуляторні коси. Значить, хочу вам е, показати оцю косу акумуляторну. Ребят, ну, знаєте, е, як зубочистка. В кого дома невеличкий газончик, біля будиночку, там може на цвинтар треба поїхати, де щось покосити. Тут в комплекті йде ще такі от полосочки пластикові і два таких ножа пластикових. Воно кріпиться дуже звичайно. Ти собі відкрутив гаєчку, поставив і все. Поставив сюди двохамперну батарейку, або чотирьохамперну, або хоч восьмиамперну. Воно шурує. Дивіться.
Який крутяцький момент. І це тут, щоб ви розуміли, в нас победитові, победитові е, йдуть е, ножи. Тобто не просто, а победит. Победит він буде навіть косити не тільки травку, але й ще якийсь сухостой. Механізм надійний, але ж ви повинні розуміти, що що? Що не треба його перенавантажувати. Що це не треба перенавантажувати, що цей і що много різних всяких. Чому? Тому що це в нас все акумуляторна техніка. Акумуляторна техніка, що коса, що болгарка, що гайковерт, що шуруповерт, що будь-що, воно не любить, коли ти його ото включив, нажав клавішу і тримаєш півдня. Чому? Тому що воно перегрівається, плата нагрівається, срабатывает защита, в лучшем случае, в худшем случае плата плавится от нагрева. В общем, куча всяких разных э, может быть ситуацій, але ж для того, щоб цього не було, будь ласка, любу продукцію ми повинні беречь. Поробили там двадцять-тридцять хвилин, дали е, отдохнуть. Це на будь-яку акумуляторну техніку. Ребята, така вот коса без батарейки коштує тисяча сто п'ятдесят гривень. Ще все новеньке, ще треба йому дати трошечки. В общем, вот така от коса в комплектації з ножами, з цими тисяча сто п'ятдесят гривень. Є у нас ще така в Револьті, вона теж плюс-мінус таких грошей коштує. Далі у нас є ще, дивіться, такого плана коса. Це від TEXAS. Ребята, кому треба тушкою, вона йде на один слот. Бачите? На один слот під одну батарейку. Кому треба тушка без батарейки, без усього, вона буде коштувати три тисячі шістсот. Кому треба укомплектувати її з батарейки, це може бути чотири ампера, шість ампер, вісім ампер. Тобто чотири амперна, грубо говоря, тисяча сто гривень, шість амперна батарея тисяча шістсот п'ятдесят гривень, восьми амперна батарейка, вона коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень. При цьому, при всьому ми рахуємо, да, прибавляємо к стоимости этой, к этой косе, і, ну і плюс зарядка там, грубо говоря, шістсот-сімсот гривень, за все залежності, яку ви бажаєте ще зарядку. Коса е, розбірна, у нас розбірна, то есть штанга знімається і вставляється. Е, у нас є отакі ще моменти, ви можете собі докупити окремо от до, до цієї коси, ну, ну до, до цієї не піде, там у нас є інша. Я вам покажу, що є отакі от ще прилади, які ви можете використовувати в е, високорези. І є у нас ще отака от приблуда для е, туєчок, ребята, у кого є коса, на цю воно не піде, тому що у нас тут ж йде цей кабель, а на коси йде на ті, яких внутрі нема кабеля. Так що оця от, ці приблуди у нас коштують по тисячу гривень, то якщо треба, будь ласка, теж звертайтеся, вони є по наявності, ви можете під двадцять восьму штангу дев'ять зубов, ви можете вставляти її і використовувати під свої нужди. Так що Є у нас е, коси з двома на два слота техасовські, є в нас прокрафт. В общем, кос, ребята, в нас дуже багато, до них їх я буду, мабуть, все одно окремо, окремо знімати, е, показувати. Чому? Тому що е, треба вам же ж їх показувати, щоб я на пальцях не об'ясняв. Ми зараз це все заберемо, достанемо, приготуємо і кожну косу, там є у нас дві модельки нові, які ви ще не бачили. Там ціни просто, це буде електро. Так що слідкуйте, будь ласка, за нашими відео. Відео будемо старатися виставляти, ви- викладати побільше. А ваша задача що зробити? Якщо ти дивишся нас в Ютубі, то ти обов'язково там постав лайк, підпишись, поділись відео, може навіть і поставити собі м, колокольчик нажати, щоб е, ти бачив, що коли ми якесь е, відео викладаємо, то до тебе прийде повідомлення, ти подивишся його. А якщо ти нас дивишся в Тіктокі, то теж не забувай, що нас треба підписатися обов'язково. Е- поділитися відео теж непогано, поставити лайк. І ще я вам більше скажу, ви можете зайти по посиланню через е, TikTok, наш телеграм-канал. Нас там вже м, теж за дві тисячі чоловік, то, будь ласка, підписуйтесь, ми там можемо спілкуватися. Коли є час, ми викладаємо в групу якісь новиночки. Е, в общем, і сайт у нас є, і везде ми називаємося SEMEROCHKA э, из Одессы здрасте. <laughs> Семерочка точка ком, SEMEROCHKA. В общем, набирайте как-нибудь слово SEMEROCHKA и не путайте нас, нас уже копируют. У нас свой есть логотип, у нас уже есть своя, скажем, фишечка. Мы, мы со своим логотипчиком вот таким вот, ви бачите? Так що там, де ти бачиш такой логотип, ты попадаешь непосредственно до нас. До Семерочки из Одессы здрасте. Так что всем пока. Начинаем дальше работать. Глуши. <laughs>